Завершальна колегія обласної держадміністрації засідала в переддень нового року. Настрій в обласних чиновників святковий, питання порядку денного буденні, переважно соціально-економічного відтінку. Прикарпатські сироти без житла: в області понад 1500 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і чимало з них потребують покращення житлово-побутових умов.
З цих 1587 дітей 1246 дітей проживає в сім'ях піклувальників і опікунів. Це 78% від загальної кількості. Ще 108 дітей проживає в прийомних сім'ях. Це нова інституція, яка запроваджена і зараз набуває розвитку. І 28 дітей проживає в будинках сімейного типу, в чотирьох. Тільки 170 дітей-сиріт проживає в інтернатних закладах.
Після закінчення навчання випускники інтернатів залишаються без даху над головою, якщо не вдалося влаштуватися на роботу, не маючи фінансової підтримки. Із 1500 дорослих сиріт житло мають лише 300. Цільова програма забезпечення житлом і першим робочим місцем соціальних та дійсних сиріт на Прикарпатті існує. Їхнім працевлаштуванням ще пробують займатися органи самоврядування, а от подбати про квадратні метри для сиріт самотужки не можуть.
У 2012 році 12 дітям, а вже в 2013 році 13 дітям-сиротам. Причому, що в Рожнятові і Яремчі виділені кошти на придбання житла дітям-сиротам, але, на превеликий жаль, ці кошти зараз лежать в казначействі і вони не профінансовані, і є ризики, що ми не зможемо це житло дітям забезпечити.
Соціальні проблеми має вирішити ефективна економіка. Колегія вже вкотре проаналізувала перебіг виконання комплексної програми з легалізації заробітної плати. Попри економічне пожвавлення на підприємствах області, досі 36% усіх заробітків знаходяться в тіні, звітують податківці.
Із 24-го місця, причому я беру показники, які рахує Україна, ми перемістились на 9-те по підсумках серпня місяця. Тобто, перше, що реально запрацювали. Що з основних цифр? Впродовж цих неповних 7 місяців чи 8 місяців роботи виявлено 2,7 тисячі людей, які із них 2,1 тисяча офіційно працевлаштовані. Близько 2 мільйонів додатково поступило до бюджету тільки прибуткового податку.
Під завісу господарського року колегія облдержадміністрації поцікавилася ще профілактикою ВІЛ-інфекції та доглядом хворих на СНІД. Також підтримала соціальну ініціативу проведення в новому році огляду конкурсу музеїв історії населених пунктів Прикарпаття. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.